двадцять дев'яте жовтня. Середа. Вінець кожній Божій дитині. Блаженний муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його. Після цього я побачила безліч ангелів, які несли з міста вінці слави. По одному для кожного святого, на якому написане його ім'я. На прохання Ісуса ангели подавали йому вінці, а прекрасний Христос своєю рукою покладав їх на голови святих. Так само ангели приносили арфи, які Ісус дарував святим. Ангели першими задавали тон, і тоді кожен голос починав звучати у вдячній, щасливій хвалі. Кожна рука вправно торкалася струн арфи, і простір наповнювали досконалі, мелодійні звуки музики. Усередині міста все тішило око. Спасенні всюди бачили багатство слави. Ісус дивився на своїх викуплених святих, обличчя котрих випромінювали славу. Зупинивши на них свій сповнений любові погляд, Він мелодійним голосом промовив: «Я дивлюся на подвиг своєї душі із задоволенням. Це багатство слави належить вам, і ви насолоджуватиметеся ним вічно. Ваше поневіряння закінчилося, більше не буде ні смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю». Потім я побачила, як Ісус провів свій народ до дерева життя. На цьому дереві були найпрекрасніші плоди, котрі святі могли вільно споживати. У місті стояв величний престол, від якого текла ріка життя, чиста, світла, немов кришталь. По обидва боки цієї ріки росло дерево життя, а на берегах інші чудові дерева, які приносили плоди. Людська мова надто бідна, щоб змалювати славу небес. Коли переді мною постають ці сцени, я завмираю від подиву. Перебуваючи під враженням від приголомшливої величі та слави, я відкладаю перо і вигукую: О, яка любов! Яка дивовижна любов! Найбільш витончена мова не в змозі описати славу небес і незрівнянні глибини любові Спасителя.